Хондропротектори не працюють. Є достатньо велика кількість досліджень, яка не може доказати а, якоїсь ефективності або неефективності хондропротекторів. Тому а, єдине, що відомо, що вони не відбудовують ваші суглоби. Але якщо ви зайдете на будь-який сайт, де продаються ці хондропротектори, то саме а, ці категорії продуктів продаються для відновлення суглобів. Але це не працює. В чому ж сенс? Кому взагалі вони потрібні? Давайте розбиратися. Насправді, якщо ви не займаєтесь спортом, у вас не дуже фізично активна робота, або ви просто навчаєтесь, або у вас інтелектуальна робота, то зазвичай хондропротектори взагалі нічого не зроблять. А, а кому вони допоможуть? Вони допоможуть тим, хто займається активно спортом, в кого тяжка фізична робота і навантаження, і вони не будуть відбудовувати ваші суглоби знову, як тридцять років тому. Вони знімають запалення, хронічні або постійні запалення, які виникають внаслідок пошкодження зв'язок та сухожиль, які навколо суглобу, та взагалі запалення суглобу, вони зменшують це запалення і допомагають його пришвидшити. Отже, вони допомагають, хондропротектори дійсно працюють, але не так, як ми м, уявляємо, і не так, як вказано на всіх цих сайтах. Тому відбудовувати суглоби вони не будуть, але вони зможуть а, прискорити у випадку зменшення запалення, або коли є запалення взагалі. Тому правильно використовуйте хондропротектори та бережіть себе.